Розпочнемо з вами спілкуватися про міжнародну тематику, якою ви також займаєтеся і добре в ній розбираєтеся. От останні заяви, зокрема, з боку Сполучених Штатів Америки про те, що цілями і перемогою України це буде повна деокупація усіх земель, а також репарації з боку Російської Федерації, судячи зі всього, ставлять остаточну крапку в, в можливих перемовинах. І те, що це відбулося напередодні саміту джей двадцять, який має відбутися в Індонезії, вочевидь, може означати, що та інформація, про яка вже давно витає в інформаційному полі, що Байден дав завдання своїм службам зробити так, щоб на джей двадцять, якщо і приїде Путін, то аби вони не перетиналися навіть випадково. Як ви гадаєте, можливість для перемовин з Російською Федерацією для колективного Заходу вже остаточно вичерпана?
Я не можу коментувати питання перемовин, тому що Збройні сили України виконують наказ главкома і Верховного главкома Збройних сил України. Це є питаннями компетенції президента України, міністра закордонних справ, інших уповноважених на це осіб. Але якщо ви питаєте мою суб'єктивну думку як офіцера зе ес у, я вважаю, що сьогодні будь-які перемовини з режимом, злочинним режимом військового кримінальника Володимира Путіна неможливі в принципі, причому як для українського керівництва, так і для західного. З точки зору ліберальної західної демократії, Путін сьогодні е- здійснив ті злочини, які мають всі ознаки геноциду, після яких розмовляти з ним сьогодні цивілізований Захід не може, тому що це ті червоні лінії, які Путін і його кліка перетнули вже декілька разів. Аналогічно для керівництва України після десятків тисяч, як мінімум, загибель цивільного населення, завдання ударів по нашій критичній інфраструктурі, намагання знищити культурну спадщину. Подивіться, що вони роблять скрізь на, на окупованих територіях. Коли ми заходимо і бачимо наслідки російської окупації, на жаль, я маю сказати, ну, я можу судити тільки за історичними хроніками, розповідями моїх дідів або бабусь, те, що робили нацисти, так я скажу, що нацисти не робили е, такого е, знищення і не намагалися повністю перекроїти історичні реальність, так як це роблять російські окупанти, знищуючи повністю українські бібліотеки, знищуючи українське мистецтво, знищуючи наші культурні пам'ятники, вивозячи наше культурне надбання з, з усіх і залишаючи після себе е, попіл. Тому перемовини з ними можливі тільки на одних умовах. Після військової поразки Російської Федерації, умови капітуляції, умови виплати репарацій. До того я вважаю, що ні українське керівництво, ні західне на такі перемовини не підуть.
Наскільки вони близькі зараз до своєї військової поразки, на вашу думку?
Я не бачу поки що ознак остаточної, скажімо так, деградації російської військової машини, попри те, що вони зазнали низку серйозних поразок в Україні, а їхні військові втрати вже перевищили всі сукупні втрати тих війн, які вів Радянський Союз і Росія після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Вже понад, нагадаю, сімдесят тисяч російських окупантів назавжди залишилось в українській землі. Вони все ще володіють величезним економічним, військовим, людським потенціалом для продовження військових дій. Це означає, що якщо не станеться форс-мажорного сценарію, наприклад, знищення Путіна, його усунення, переворот, або інша ситуація, яка змусить російський, не можу використати слово еліта, ну, скажімо так, російський істеблішмент переглянути участь Росії в війні проти України, до того війна триватиме. Тобто наразі ми можемо говорити, що цей військовий конфлікт ще триватиме мінімум, ну, десь рік точно.
Угу.
А от скажіть, будь ласка, ця мобілізація часткова, яка відбувається зараз все ще в Російській Федерації, попри там заяви Путіна, Шойгу про те, що її призупиняють, вона ж, очевидно, крім чисто практичного моменту збільшення кількості військових на лінії фронту, судячи зі всього, має на меті і такий морально-етичний для російського народу намір – це спробувати, скажімо так, російське суспільство закласти формулу, що українці вороги, тому що чим більше будуть помирати частково мобілізовані, тим більше російських сімей будуть втрачати своїх дітей. І, знаєте, через знайомих, родичів і друзів в рано чи пізно, якщо так буде все відбуватися і війна буде тривати ще багато місяців, в російському суспільстві, в колі спілкування кожної людини чи там багатьох людей будуть з'являтися ті люди, які поїхали в Україну і померли на території нашої держави. І таким чином Російська Федерація хоче в своє суспільство вкласти цю парадигму, що український народ – це питомий ворог Російської Федерації. Як ви гадаєте, їм це вдається і чи вдасться?
Я вважаю, що їм це вже вдалося завдяки багаторічній пропаганді, яку використовує путінський режим, і вкрай низький освітній рівень більшості російських, не хочу сказати, громадян, населення Росії. Там немає суспільства, там є населення. Тож це населення має вкрай низькі стандарти освітні, культурні в тому числі.
І тому це населення не здатне критично мислити. Таке населення активно піддавалося обробці, і їхня вкрай низька культура особистісна, вона сприяла тому, що кремлівські пропагандисти змогли досягти потрібного результату. Тепер до питання, чи вдасться Кремлю перетворити серед населення Росії цю війну на народну. Ні, не вдасться. З багатьох причин. Для того, щоб ця війна була народною, це, це населення має представляти собою народ. Тобто, за формальними ознаками, звичайно, населення Російської Федерації є російським народом. Але більш за все це нагадує таке, знаєте, абсолютно випадково збіговисько дуже різних народів, різних культурних традицій, різної релігії, різних поглядів і різних цінностей, якими, наприклад, була імперія Великого Кіра, Перська імперія. Да? Ми пам'ятаємо, що коли в битві при Гавгамелах Кір привів на поле бою чотирьохтисячне військо, чотириста тисяч, вони розпалися під ударами армії Олександра Македонського, чия чисельність була приблизно в десять разів меншою. Чому? Тому що македонська фаланга представляла собою єдину спіль... єдину спільність, об'єднану в тому числі братерськими вузами, але й найголовніше національною ідентичністю. І тому мононаціональна держава або держава, об'єднана єдиною ідеєю, вона завжди переможе будь-яке збіговисько, яким би численне воно не було. Так, на це знадобиться багато часу. Але імперії великі, вони, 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 скажімо, рушаться одномоментно. Просто ми маємо досягти цієї точки неповернення до них. За кожною перемогою Збройних сил України ми стаємо на один крок ближче до колапсу цього молоха. Всередині Росії немає жодної ідеології, жодної, на зразок навіть комуністичної ідеології Радянського Союзу, яка в ряди годи тримала докупи це різне збіговисько різних народів. Зараз нічого подібного вони створити не змогли. Так звана ідея руського міра або ідея російської зверхності, по суті, це нацистська ідеологія, яка базується на принципах, скажімо так, національної першості Росії і руського народу, російського народу, в тому числі над іншими народами Російської імперії нинішньої, вона абсолютно протирічить духовним, культурним, релігійним потребам абсолютної більшості народів, які населяють територію Російської Федерації. Тому така держава, по суті своїй, не є життєздатною. І перемога України в цій війні абсолютно неминуча. Вона поставить крапку в існуванні Російської Федерації як імперії. Тобто це вже буде третя імперія. Перша імперія, яка впала, в тому числі завдяки зусиллям українського народу, який створив Українську Народну Республіку, впала тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, потім тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року український народ поставив крапку в Другій Російській імперії. І зараз ми поставимо остаточну третю крапку в існуванні Російської імперії, тільки тепер уже під умовною назвою Російська Федерація.
Якщо повернутися ще до міжнародних тем, з'явилася інформація про те, що в Сполучених Штатах Америки, ну, зрештою, в засобах масової інформації їхніх це написали, бачать наступним генеральним секретарем нато віце-прем'єрку Канади, міністерку фінансів Канади Христю Фріланд, яка є, ну, батьки її були уродженцями України. Повноваження чинного голови Альянсу Столтенберга завершуються восени дві тисячі двадцять третього року, буде голосування потім за за нового керівника. А що нам це може дати? Це якось вплине на, на ставлення нато до України? Що ви, в принципі, про це думаєте?
Я думаю тільки те, що такі величезні альянси міжнародні, яким є Північно-Атлантичний альянс, вони керуються не особистостями, а вони керуються спільними інтересами. Тому, незважаючи на те, хто буде генсеком нато, а ця посада виключно бюрократична, ми не можемо коментувати чи, скажімо так, вітати цю кандидатуру, тому що ми не знаємо, хто посяде посаду генерального секретаря нато. Якщо це буде пані Христя Фриланд, етнічна українка за походженням, але вона є канадійкою, тобто треба казати, що канадійка українського походження. Якщо вона стане, ми будемо вітати цей вибір країн нато так само, як і будь-які інші. Якщо стане інша кандидатура, в числі можливих інших кандидатів, зокрема, називається колишній прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон. Кожна з цих е, особистостей, коли вона стане на посаду, вона буде виконувати бюрократичні зобов'язання. Ця посада генсека, вона не передбачає мати свою власну політичну позицію і ідентичність. Але поза тим, безперечно, треба сказати, що особа генсека може мати вирішальне значення в певні моменти. Ну, от, наприклад, як за часів, коли генсеком нато був Хав'єр Солана, або е, генсеком був нато Лорд Робертсон, е, якого я знав особисто. Е, от саме за їхнього керівництва, треба сказати, і за їхнього особистого е, бачення стратегічного, відносини з Україною розвивалися більш стрімко, ніж це було за часів їхніх попередників. Тобто генсек нато може до певної міри, безперечно, скоригувати курс, але все одно стратегічний курс на зближення нато і України визначений хартією про особливе партнерство, яка була підписана майже двадцять п'ять років тому, і, зрештою, нинішніми спільністю наших інтересів. Тобто ми виходимо з того, що інтереси нато і України зараз збігаються. Міжнародна безпека без України неможлива, і це визнали в тому числі наші партнери з Брюсселя.
Ми постійно дуже уважно стежимо за тим, що відбувається на території Російської Федерації, і, зокрема, шукаємо І з надією читаємо ту інформацію, яка, на наш погляд, на погляд українців, може стати тою стартовою точкою розвалу цієї держави зсередини. Зокрема, буквально вчора з'явилось, з'явилося відео бунту у Казані російських військовослужбовців, яких погано годують, погано обігрівають і видають їм заіржавілі кулемети сімдесятого року виробництва. Як ви гадаєте, що і наскільки близько оцей безпощадний руський бунт, який, як правило, завжди і завалює Російську Федерацію, про що ви вже говорили, коли Україна стає каталізатором різного роду таких подій? Це близький процес, не близький? І чи може події в Казані стати цим каталізатором? Адже Казань – це Татарстан, і, по суті, це також окрема держава в майбутньому, сподіваємося.
Ну, по-перше, я нагадаю, що в Республіці Татарстан свого часу відбувся референдум стосовно, не, скажімо так, проголошення суверенітету тодішньої, тодішньої ще республіки в складу ер ес еф ес ер, і на ньому більшість жителів Татарстану висловилася за національний суверенітет. Результати цього референдуму були знехтувані, так само, як і багато інших референдумів, які відбувалися на території тодішньої ер ес еф ес ер. Воля більшості народів Російської Федерації, я вже про це говорив, їхнє національне прагнення протирічить тому курсові, антинародному в тому числі, і, і курсові на знищення ідентичності національних меншин, національних народів, які складають сьогоднішню Російську Федерацію. Тому розвал Росії, безперечно, почнеться з національних республік. Тобто не з російських областей, де, власне, російська етнічна більшість складатиме більшу частину населення, а з тих таких національних республік, як Башкортостан, Татарстан, Чечня, Ічкерія, Дагестан, Якутія і подібні до них. Чому? Тому що там російська громада знаходиться в меншості. І там, де рівень самосвідомості, Республіка Татарстан відноситься до числа, по-перше, найбільш заможних російських суб'єктів федерації, по-друге, до числа тих, де місцевому корумпованому керівництву, давайте називати речі своїми іменами, тим не менше, вдавалося протягом десятиліть реалізовувати політику національної ідентичності, попри офіційний курс з боку Москви. Тому розпад Росії абсолютно неминучий. Почнеться він з національних республік, так само, як почався розпад Радянського Союзу, так само з заворушень в національних республіках і неадекватної реакції. Прискорити цей розпад можуть каральні дії, масові розстріли, кидання за ґрати національних активістів. Тобто, чим брутальніше діятиме Москва, тим швидше вона буде дезінтегруватися. Коли це може статися? Я думаю, що зараз події в Російській Федерації почали повторювати е, події Першої світової війни. Чому я так про це кажу? Там так само царський режим вступав в війну проти Австрії, Австро-Угорської і німецької імперії, абсолютно маючи підтримку більшості лояльність своїх громадян. Але військові поразки, яких зазнала, зазнала царська армія, а також висунення на перший план царських фаворитів, таких як Распутін, призвели до стрімкої втрати довіри лояльності до династії Романових, яка була спочатку усунена в результаті Лютневої революції, а потім більшовицького перевороту сімнадцятого року. Тому тут розвиватиметься за аналогічним сценарієм. Військова поразка. Дивіться, ми бачимо вже свого такого Гришку Распутіна. Звати цього Гришку Распутіна е, сьогодні Євгеній Пригожин, временщик, який, ну, скажімо так, за багатьма ознаками, він, ну, не фізичними, я маю на увазі його поведінки і того, що він робить, він нагадує от, оцю всю е, Распутінщину часів династії Романових. І тому військова поразка Росії е, неминуче призведе до падіння спочатку катастрофічної підтримки е, умовної династії Путіних, я маю на увазі династії, яка включає там Патрушевих в себе, значить там Бортнікових, Кадирових і прочих, і прочих, а потім і до перевороту. Яким буде характер цього перевороту? Народного бунту? Навряд чи. В такій державі, як Росія, я думаю, що базовий сценарій – це все ж таки заколот силовиків. Чому? Силовики, тобто армія, спецслужби, ті, хто мають реальний ресурс і які бачать сьогодні смертельну небезпеку своєму існуванню завдяки діям Владимира Путіна. Для них точкою неповернення може стати, наприклад, рішення Путіна використати ядерну зброю, бодай і тактично, в Україні. І от це може, до речі, спропагувати, спровокувати, стати тригером перевороту і фізичної ліквідації Путіна.
Добре, я от хотів вточнити. Справді важливо, я перепрошую, що так зловив і питання навіть Наталі. Багато хто говорить про Пригожина, і ви про нього сказали. Ну, Пригожин, на перший погляд, це такий е, ще більший е, яструб війни, ніж Володимир Путін. Е, ну, по риториці так точно. А що від нього очікувати, якщо він, ну, якщо йому вдасться якимось чином захопити владу, він і далі буде продовжувати цю свою лінію? Чи все ж от те, що він нещодавно сказав, що в принципі Зеленський непоганий і сміливий чоловік, є такою ознакою того, що якщо йому вдасться цю владу колись взяти до своїх рук в якомусь форматі, можливо, не в такому, в якому цю владу тримає зараз Путін, що він насправді буде, спробує взагалі цю зовнішню політику Російської Федерації змінити абсолютно. Як ви думаєте?
Я переконаний, що Пригожину і Кадирову не дадуть захопити владу, тому що вони сприймаються як екстремісти, як терористи не тільки Заходом, але й російськими силовиками. Давайте так казати відверто, російські силовики зберігають лояльність до Путіна до того моменту, поки він є для них гарантією їхньої власної недоторканності, імунітету, в тому числі награбованих ними національних багатств в Російській Федерації.
Але для них важливо, щоб режим Путіна зберігав легітимність в очах більшості російських громадян. Як тільки ця легітимність буде втрачена, режим Путіна буде приречений. Пригожин, Кадиров є несистемними гравцями. Вони навпаки кинули виклик монополії силовиків, військових і спецслужб. І їхня гра зараз грає проти російського політичного класу, правлячого класу, дуже потужного, який вкорінився в російській системі, вкорінявся протягом десятиліть. І це почалось не з дев'яносто першого року. Насправді ця система вижила. Система ка ге бе, ем ге бе і ем о, Міністерства оборони, вона просто мімікрувала. Вона вижила в тому вигляді, в якому вона формувалася за часів Сталіна, потім реформи, умовно кажучи, Брежнєва, Андропова, Горбачова, вони їх не сильно зачепили. І тому ця система, яка існувала протягом десятиліть, вона ніколи не дозволить захопити владу несистемним гравцям. А всіх несистемних гравців Росії чекає так само, як і Распутіна, одне єдине – фізичне знищення, ліквідація. Тому я не боявся би приходу до влади Пригожина. Я би в першу чергу акцентував увагу на тому, що та військова хунта, чи та хунта, яка може бути міксом спецслужб військових, яка прийде до влади, що вона максимально швидко була готова сісти за стіл перемовин і домовитися з Україною, а також нашими західними друзями про умови повернення Криму, повернення контролю за іншими окупованими територіями, які ми на той момент ще не будемо контролювати, можливо, а також репараціями Росії. Ну, це, умовно кажучи, якийсь корніловський мятеж. Тільки в історії корніловський мятеж провалився, а тут він має всі шанси бути успішним.